Привіт, у нас другий день сьогодні. Грає у нас чотири котика проти Умбри. На, я, на жаль, не дивився, хто там, ну, в котиках грає. Ну, вчора дивилися, але я не пам'ятаю. Райз в бані, на, нарешті. Ну, он зрозуміли, що його потрібно якби прибирати, то все погано може бути. Акалі баниться, Акалі плот... воно проти Бластера, скоріш за все. Я знов, я поки музику міняв, не подивився, який склад у команди Умбра зараз знаходиться. Румбіля прибрав. Ну, тоді Гнара баньте. Умбра, давайте, я вас вірю. Но вам все одно потрібно банити або Коркі, або Гнар зараз. Соло прибирають. А, там Желана? Ні, це Джузі. Це не Желана. Якщо б не Желана, то тоді да, я б зрозумів би, чому ну, Соло банять. А як чотири котика, а п'ятий хто? А п'ятий це Джері. Чотири Тома і Джері. Або п'ятий Віслюк, я не знаю. <clears throat> Поппі забанили. У Бластера вчора шикарна попічка була на сайт. Ну вісім нуль п'ять, здається, відіграв. Так що я так дивлю. А, ну Каркана забанили. О, Гнар є. Гнар може бути проблема. Я вчора взяв кастомки проти ГМів, суверенів Гнара і, в принципі, непогано відстояв, навіть проти Остіка. Я на лінії йому не вмирав, но йшов ну, в розмін один на один, він просто під тавер під мій он влітав та ну, вмирав від тавера. Тому Гнар, я вважаю, зараз такий імбалансненький, імбалансненький. <clears throat> Чотири котика і хам'як. Агресивний хам'як. Ну, хам'як, який бачив на динозаврів. Так, Наутілус Атрокс. Ну, Наутілус це для Сейвіка, це взагалі без цих, без приколів ми знаємо. У Сейвіка є два, ба- два піки. Це Наутілус, Маукай. І якщо цих двох, ну, в нього вон заберуть, забанять, він може відіграти, якщо я не помиляюсь, непогано може показати Рейкана. Ну там як піде, як гра піде. Тому я кажу, от, ну, можна просто спробувати, от який-небудь колектив коли-небудь з'явиться, який просто піде на, на Сейвіка і отбанювати, взагалі нічого не давати йому. Мені цікаво, на що він буде грати. Ні, це не китайська ліга. Це, ну, можна казати, що вон європейська. Тут багато європейських команд, ну, багато європейських гравців, є гравці з Турції, є гравці з Африки. І, на жаль, є три колектива з Росії. Причому в одному із них грає Енд, Енд Андер, или як він? Андрій, коротше, із Хмельницька або Житомира.
Китай... Ні, ну китайська ліга або третього, або четвертого. Он, здається, третє... з третього по п'ятого буде Іонія Кап, і там якраз таки в Китаї буде проходити, ну, китайський івент, ну чисто райтовський. І там якраз таки буде, ну, турнір по ну, Wild Rift. І після Іонії Капу будуть вже китайська ліга розпочнеться. В першому спліті там буде, ну, знов таки, два турніри. Перший буде один. Ну, вони будуть йти, ну, паралельно. Но в першому турнірі будуть п'ять на п'ять і другий один на один. Типу і там, і там будуть на переможця. А другий спліт, я так розумію, буде як в минулому році, почнеться восени, он завершиться на наступний рік. І там вже будуть грати до команди п'ять на п'ять чоловіки, ну, про, і будуть стрімерші грати. Ну, якщо нічого не поміняється. Так що чекаємо на наступний місяць, третє, ну, з третього по п'яте число будуть, ну, буду за китайцями дивитись. Лілія. Я не знаю, там Гнар, там Рівен, я б Лілію не брав би. От, от, от прям дуже сильно не брав би. Я не знаю, мені здається, краще в, в мід або на сайт було б взяти Лісандру ту ж саму, яка б наблочила всі вриви Гнара, Рівенки, ну просто давала би space своїм командам розігратись. А якщо зараз, ну, Джарван в ліс піде, то взагалі буде срака. Лілія взагалі не буде жити, Умбру переграють. Ну, тут вже добре, тут до двох перемог іде катка, тому що обидва колектива з рахунком два один, два один зараз. Їм потрібно проходити далі. Нагадую, що минулий Open, Open другий, який був, то там Умбра якраз таки програла. З рахунком два один вийшла на другий день і потім дві гри програла. Ну, дві, два матчі своїх програла. А, фу-фу-фу-фу-фу. Насус? Насус для бластера? А, ні, це Каміла для бластера буде. Я думаю, Насус, мені здається, ну кращий був би. Я вчора Насуса так на себе відчув. Тут бах, бах, бах просто. Єшка, дві кушки і все, і нема нікого. Но тут бояться, що він не встигне настакатись.
А ну зараз якраз таки буде час, ну, подивимось за гравцями, хто взагалі. Ну, судячи по іерогліфам, чотири котика он азійський і он лише траст, саппорт, це, це не котик. Да, ну він прямий як двері, але ну коли вон в нього стаки є, ці двері дуже боляче б'ють. Я вчора, ну, на собі його відчув, ну, повністю, ну коли воно дійсно, ну, псіна це рейдбос такий, на нього вон в п'ятьох виходили, просто щоб його забрати. Я не показував раніше його, <laughs> ну, досягнення в минулих кастомках, що вчора були. Китайські коти. Та китайські коти. То просто вимахується. Ну зараз он гра запуститься, я на паузу поставлю і якраз три хвилини поки будуть, можна буде подивитись. Що там за, за котики такі бігають. Плашечку поставити, щоб всі бачили, що ця плашечка, що це все відбувається під, під егідою ну, Wild Rift Т. Так, що в нас тут нема? Тут потрібно, да, виставити. Да, тут нічого нема. Давайте тоді. Ось так. Ось так. І поїхали їх шукати. А де тут? Французи. Джузі. Три француза і два німця. десяте нуль четверте. А це коли вони давали двадцять перше. Ну да, ось останній їх склад. Де вони тут? Котики. Чи там ді... А, там дівчинка, да? Ну тут котики повинні бути, ось вони. Фокеце. А як вони вчора зіграли? А, і Сол був, окей. Розумію. Розумію. Ладно, з цим впорались. Що там у нас? За півтори хвилини встиг. Всі, відпустіть. А вони не тримають мене. Від Василь. Вони мене не тримають, ну мене тримають організатори.
Так, взагалі себе. Ні. Мінімум через годину десь. Не хочеш, іди поїж, я ж цей. А, ну, все добре. Я десь, ну, десята-одинадцята година. Що там ще хвилинку треба. Так, а що, кілів нема, ну вони кіли ну, через тридцять-двадцять секунд появляться перші. Все як вчора було. Там два тридцять, два сорок перші кіли вилітали. О, два тридцять пройшло, і що? Ні, о, нічого немає. Ой. Як же телефон гріється, жах який. Перший кіл, слухайте, а у нас ну коти, да? Ну коти перший кіл зробили, і поки що без відповіді. Другий кіл зробили. І лише на другий відповідь пішла. На два п'ятдесят. Ну що, поїхали дивитись? Пірді, як то кажуть.
Welcome to Wild Rift.
А, Енріка, до речі, грає. І Азір грає, а Іль... Ас... Ас... Азір. Асієр. Ну, можливо, то Абсент поміняв собі нікнейм. Вітаю, море. Трохи вище. <clears throat> Ну, у Умбри проблема це те, що Нушинао грає на Лілії. Лілі... Лільку тут не пограєш. Їй потрібно дуже близько підходити, а там є Гнар, є Рівенка, є той же самий Джарван, який ну, підкине, зробить дуже боляче. І, до речі, Джоні Сноу! Джоні Сноу, подивись, де грає Джарван. Я думав, Джарван лісний буде. А то ні. Що ми маємо? А маємо те, що у котиків є проблема в Зіксі.
A sharp blade quickens the work.
Адекватного в них адекері немає. Якщо Зікса за цей забулити, то він нічого взагалі не зможе зробити.
Looks like I missed.
Так як я казав, Бластер на Камілі катає. Дивно, що Бластер пішов на топ, а Енріке пішов вниз. Чи вони просто зрозуміли, що ну, проти Рівенки у Бластера взагалі немає ніяких шансів.
Отдалення екрану, да, ага, диви, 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 Шрайбер. Тож цей. Заборонені програми, які віддаляють. Я взагалі, ну, після Wild Rift на вперше на Patreon пішов грати в П К-лігу, і там, ну, дуже складно було для мене з, ну, з тамошньою камерою он зрозуміти, що до чого. Що тихо, мірно, спокійно. Фармяться, живуть.
Looks like I missed a spot.
Що там на Енріка бажають вийти? Сейвик прикривати пішов, побачили, що Гнар recall зробив. Це все робиться на вардах, і, ми, і мені здається, потрібно, щоб на Сейвик саме Атроксу зараз допомагав, щоб Наутілусу Атрокса жив. Наут, хук, но там. Там списи поїхали. Лільок. Не влучила, розійшлись. Що там у, у, у пана Бластера, пана Бластера просто під tower загнали. Пасивкою знущаються. Ви подивіться, просто пасивка, ну, зну... он з'їдає все, що можна було. І ось він перший kill, який повинен був відбутись. Да, ось він перший kill буде. Перша кров, іде в нас на ще кіли Лілія. Лілія під tower полізла, да? Забрали все ж таки сейвика, Лілія допалила дуже добре. Ось у нас два кіла. Ну в цей час, в цей час просто падає таверка. Три пластини з'їли, розійшлись. Тут змогли забрати лише одну Лілія, намагались розіграти, нічого не виходить. І, а куди реально reset зробив? Він зробив reset за краплею і все. Ладно, окей. Турун, турун тут. І взагалі, море, я не пан. Ну пан то у нас пан Михаїл. Я так собі. Пропустив кіл. <laughs> Заподав, да-да-да. Є така річ. Та тут погано не можна, я не знаю, як мардери для себе на своїх трансляціях, ну, роблять так, що вони повтори вон вставляють. Як це зробити, я так і не зрозумів. Можливо, не треба користуватись О Б С-кою, але можливо, щось інше потрібно. Я не звик до музики з Орі, ту-ту-ту. Якісь незрозумілі вони речі відбуваються. Ні, у Бластера проблеми, я не знаю. Бластер! Бластер!
Quickens the work.
Краще би ти собаку взяв би.
А кіли на тавердайвах були, вони не такі уж і цікаві. Там Камілу он зверху ну, вдвох забрали. І, до речі, ну зараз. Хоча Лілія прикриває. Там Волібір з Кам'яком прийшли і забрали Камілу. І три пластини. А з іншого боку Рівенку забрали втрьох там. Наутілус підійшов, Лілія і Атрокс. Атрокс там ще й вмер. Під тавером поки. Атрокс же вмер, здається.
I'm coming.
Ні, Атрокс не вмирав, там саппорт вмер. Жах який. О!
Blue team has slain the
А це що? А це в нас мінус тавер зараз буде?
Red team has slain the dragon.
Ну, для Лілії гарний о, ну, баф, до речі. Ой, у нас знов на бластера вийшло. Мінус бластер.
Yields the most reward.
О-хо-хо! Дві ульти задоджив, слухайте. Як же молодий зараз відіграв. Своєю ультою ульт Гнара задоджив і потім просто вистрибнув
First turret destroyed.
з катаклізма Джарвана. Ну, це було красиво. Сейвик та хук дуже пізній, нащо ти це робив? Нащо, ти, нащо воно тобі було потрібно? І так уже по ультою отримав по обличчю.
Quickens the work.
Так, а що там Рівенка? Рівенка один один іде, чотири двісті, чотириста голди програє. А, ні, Атроксу двісті голди лише програє. Вон соточку. То не про що. Два кріпчика, один кріпчик і тачанка. Йой!
Blue team has slain the enchanted ensemble in the mid lane.
<laughs> Ізріаль, що з обличчям?
A sharp blade quickens the work.
Де ХП? Бімбочка прилетіла. шість хвилин. Ну, дамбять Ізріаля. А там Люден з'явився, да? З Люденом вже боляче робить. Пішла ульта, підкидання по Джарван, ну, Джарван на списі виходить, намагається Воліка забрати, Волік вимикає вежу, вифлешується, но бластер вже не відпустить.
Blue team champion slain.
Як же Волік живе? Ох ти, ти подивіться на цей Волік ще й kill зробили, і другий kill.
Red team champion slain. Red team champion slain.
Вчасно Рівенка підійшла з ультою. Як же... Ой-ой-ой-ой. Ну ладно, тут Енріко зробив.
Blue team champion slain.
Ще й вижив. Пощастило. Ну, мінус тавер. Зікс є Зікс. Тавер впав. А чого він пакет не кинув? Кидаєш пакет, виходиш і все, і таверка потім падає. Сейвик з ультою, у сейвика нема ульти ще. Погано. Що навіть... Японці в цьому плані як корейці собаку з'їли.
Так, а що там, Воліка? Ну, Воліка пинають.
A sharp blade quickens the work.
Так поміняти місцями, щоб більш-менш розуміти, хто як відстояв. Ну, ну поки що у Енріка все дуже добре. Я так дивлюсь, він два нуль іде. Можливо, може закеріти катку. Антихіл потрібен, вони Волібіра просто так не проб'ють. Потрібні антихіли. Ан- антищит то зрозуміло, то да, добре. А от он, он з Мішанею, ну що робити? Мішаня, він вже жахливий дуже. Угу.
Red team lost a turret.
Нарешті пакет знайшов. Енріка? Відчуває, що він зараз буде. А, так він не відчуває, він знає, що остання Т один вежа залишилась. Не розумію, що зараз там буде бійка. двадцять секунд до тімфайта. Що не, на, не встигнуть забрати тавер. Як же Зікс просто контролить усе, що можна. Гнар з флеша, но не видає повністю камбу. Лілія намагається вийти, але у Лілії флеша вже нема. І... Міхаїл загри... Я про це казав, Лілія взагалі сюди не заходить.
A sharp blade quickens.
Лілія дуже тупий був чемпіон.
Red team champion slain.
Намагається забрати все ж таки Рівенку, Рівенку доїли.
Blue team champion slain.
Но Волібір, Волібір все ще живий. Волі... Ви подивіться, як Волік танчить.
Blue team double kill. Unstoppable.
От, ось вам і котики. Душі вже не буде, і команда Умбра першу гру програла.
Red team lost a turret. Blue team has slain the dragon.
Черв'ячки. <laughs> Фу. Я не знаю, чим команда думала, розмірковувала, але коли бачили пік і брали Лілію. Типу, до той же самий Гекарім, мені здається, профітніший був.
Ну, бабку ти брати не хочеш, я не знаю. Кого б можна було б відправити? Та навіть Камілу в ліс можна було відправити або Атрокса. Набагато профітніше було. А так зараз, ну, не вистачає фронтан.
Most reward.
Волік всіх зжирає. На Воліка втрьох виходять, намагаються забрати, Волік з ульти виходить, Каміла чіпляється далі, Волібір дуже довго живе, но предмети вже з'явились. Тим паче у Каміли вже був антихіл і антишилд з'явився у Лілії. Сейвик. Підчепили, кого вони підчепили? Підчепили Атрокса, но з Атрок... О, з Атрокса закрили зараз. Джарван поруч. Хук гарний, виходить Джарван, но все. Треба вилізати.
Looks like I missed a spot. I'm coming to get you.
І це що, на крису роблять? Поки немає Воліка, но Волік там... А не встигає. Рівенка летить, у Гнара не буде мегаформи.
The work.
Швиденько забрали. Зараз Рівен можна прийняти. А, ні, це Гнара. Гнара можна приймати. Ну, Тіма! Ну, Тіма! Тіма білорусов, що ви робите? І, і знов міскомунікація повна. Треба, от зараз же треба виходити. Лілія, ну, прибігає. Ну, дуже пізно. Дуже пізно. Вони бачили, як Гнар летить. Чому вони, ну, по ньому одразу не зіграли? Віддали трьох гравців на цьому. Просто так. Я, коротше, мені, мені соромно за Умбру. Я не знаю, що в них відбувається. Ну, знайшли такий гарний вихід на розворот геймінга. І все. Да, так вони по одному не почали йому здихати. Ну, Гнар зачепився за Камілу, побіг за Камілою. Там зупинились зустрічати Джарвана.
Blue team lost.
Каміла нуль чотири щось у бластера гра не пішла сьогодні. Каміла йому ніколи не давалась.
I am awakened.
Ну, Каміла, як і Зої, це, це не його чемпіони. Тут бійка, забрали, но Волібір все ще дуже жирний. Треба чекати, поки ульта завершиться. Під ультою має дуже багато резистів, його не можуть пробити.
The most reward.
Я не розумію, як новільна, новільна камера обирає для себе ну, чемпіонів.
Blue team lost a turret.
От за ким їм слідкувати. Ну просто тут іде осада, ну Т один, нам показують, як Зікс он спокійно відбирає, он оформиться знизу.
Blue team lost a turret.
Ну що, надія на Енріка? Що там у Енріка три один? Ізраїль взагалі нічого не показав. Да, і Сейвік, ну вчора, мені здається, був набагато краще, показував ігри.
Sharp blade
Кого спіймали? Рівенку спіймали, Рівенку забрали, але за це вмирає дуже швидко. Хто? Правильно, Лілія. Чому? Та тому що вона не живе в такому драфті.
Red team champion slain. Blue team double kill. Red team champion slain.
Атрокс!
Killing spree.
Атрокс!
Blue team champion slain.
З третьої кушки лише добрав, а тут у нас з іншого боку вся тіма полягла. Поки Атрокс зганявся, бігав за Джарваном.
Blue team has slain the dragon.
Ну, вчора, ну, як сказати, ну, от вчора у Умбри і чемпіони були, ой, вон суперники були не такі сильні. Проблема в тому, що суперники гарні. От ММам Умбра вчора програла, ну і меми набагато сильніше за них грають. Цукерок перемогти, да, ну цукерки ну, слабкіше за Умбру. Ну це все з однієї країни, з однієї ну, країни команди, тому вони це розуміють. А от як грати проти інших, <clears throat> то вже інша справа. От вони просто нічого не можуть зробити Волібіру, а Волібір, ну, знущається. Там три з половиною предмета Волік. На два з половиною предмета Каміла. Бла, вон у Бластера нічого нема проти неї. Що у нас гра завершилась, я вже, на жаль, не можу слідкувати. Пішов врив. Бійка, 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 бійка. І хто перемагає? Перемагають котики. Котики перемагають цю бійку. Каміла тут влетіла, Камілі пів обличчя відірвали зараз.
Blue team double kill. Unstoppable.
Лілія кріпів відводить дуже далеко. А знаєте, чому така проблема? Тому що Лілія взяла антищит, а не собі маску. А не Ліандрі. Собі маску. Цього, цього предмету вже і нема у Райотів давно.
Blue team has slain Baron Nashor.
Лише зараз Ліандрі з'являється. Печалька. двадцять секунд до Елдера. Ну зараз, якщо Шинау забере Ялдаріка, то, скоріш за все, все буде дуже добре. <clears throat> Ну тут потрібно, щоб він ну, встиг знайти цей врив. Ульта від Езріаля дуже рано. Дуже рано, дуже непогано. Пішли зупинятись. Ну і он. Гнар просто три автоатаки, Лілії майже немає. І Волібір <laughs> пішов, Волібір пішов різати всіх. Ні, на жаль. На жаль, Умбра першу гру програли. Нема сенсу взагалі нічого казати, робити, бачите.
Red team champion slain.
Знущаються.
Red team aced.
От вам і два танки, Волібір і Гнар. Волібіра взагалі майже не пробили. Торон, торон, тон, торон. Котики перемогли.